Привіт! Це перша серія другого сезону весільного подкасту,
Фотограф та ведучий відповідаємо сьогодні на ваші питання.
які ви нам ставили в соціальних мережах після нашого опитування про минулий весільний сезон. Це був досить насичений досвід, це був насичений сезон, багато весіль і багато історій, які хочеться вам розповісти. Тож давайте розпочнемо саме з запитань. Перше запитання: як завчасно треба братися за організацію весілля? Питають підписники.
Я вважаю, треба починати готуватися до весілля, коли вам зробили пропозицію, тому що є така вірогідність, що підрядники, яких ви собі хочете обрати, можуть бути зайняті у ті дати, які ви хочете.
Є в цьому логіка. Багато хто каже, що треба готуватися там за рік, за півроку, за три місяці. Але тут мається на увазі, що є певні стадії підготовки. Тобто, наприклад, вам зробили пропозицію, і ви плануєте весілля, припустимо, через півроку, так, або через рік. І на тому етапі, коли ви визначилися із датою, треба забронювати тріаду фахівців. Це перше – ресторан, де ви будете. Це найголовніше, напевно, що забронювати. Потім ведучий, як би це не дивно звучало з моїх вуст. І потім я також рекомендую бронювати відео та фотооператорів. Всіх інших фахівців можна бронювати трохи пізніше, на мій погляд. Це схема, якщо ви плануєте робити весілля без організатора, професійної людини, яка цим займається. Якщо ви все ж таки не хочете впахувати у підготовці свого весілля і вирішили взяти організатора, то
То першим бронювати організатора, а далі просто розслабитись та отримувати задоволення від процесу підготовки вашого весілля.
так, і вона вже все забронює за вас. Все вам підбере, підкаже, зробить варіанти, а ви оберете. Бажано бронювати завчасно. Бажано готуватись завчасно. Як завчасно? Те, що ми бачимо зараз, це деякі бронюють за рік, меншість. Багато людей бронюють за півроку, і це нормальний період для того, щоб підготуватися, на мій погляд. І деякі бронюють там реально за місяць, за два місяці, але це дуже стислі терміни, коли ну, не так багато просто у вас і вибору буде, там стосовно локації, стосовно фахівців.
Так.
Ось, тому так.
Але є випадки, коли бронюють і за тиждень, якщо так склалося і дата вільна, то можливо і так встигнути. Mm. Але і ризики бронювання за тиждень, те, що підрядників і усіх прийдеться обирати з того, що є, а не завжди те, що хотілося б.
Мій особистий рекорд по бронюванню – це за чотири дні.
У мене за добу було.
Весілля за чотири дні.
За добу, да.
За добу? Що це було?
Весілля було. До речі, це потім моя подружка стала.
Повне весілля?
Так, повний день, вона мені вечором пише. Ну, в них проблема була, в них фотограф зник, і каже, так, і так, Що у нас завтра весілля, а нема фотографа. І вона мені до цього писала там за місяці два, там, ну, питала, скільки коштує, там, то все, ми з нею побалакали, і вона зникла. А потім це накануні пише, типу, треба терміново, можеш завтра.
Угу.
Я така, о, дата вільна, типу, можу.
Прикольно.
Да, так що в мене це швидкість.
Підбиваючи підсумок, бронюйте, як тільки визначилися із датою ключових фахівців, бронюйте завчасно, бажано в середньому бронюють за півроку, але якщо ви хочете забронювати весілля там, за місяць або два, у вас теж будуть, будуть шанси, просто вибір буде менший.
Взагалом, як зробили пропозицію, одразу можна бронювати. Якщо вам ви втомилися чекати, що вам зроблять пропозицію, можете зробити її самі.
Надішліть в дії е, пропозицію, так?
Бери вище, в мене була на весіллі в цьому сезоні дівчина, яка зловила букет, зробила пропозицію.
Ой, е, окей, добре.
Так що все в ваших руках.
Так.
Хто зайвий на весіллі?
Я не думаю, що є люди прям зайві на весіллі. Я думаю, що є ті, без кого можна провести якісне весілля, а є ті, без кого не можна це зробити. Все, звичайно, залежить від вашого бюджету. Якщо бюджет дозволяє, то круто мати, наприклад, шоу-програму, там, шоу-балет або а, квартет, який виступає під час велкому, або, наприклад, бенд, який грає під час танцювальних пауз. Але якщо на це немає бюджету, або бюджет в принципі обмежений, то краще обрати гарного ведучого а, і звузити кількість шоу-програми. От в тому річ. Тому що весілля, на мій погляд, це в першу чергу не вистава, це свято. Свято молодят, навколо них має будуватися все це. Тобто традиції мають будуватися навколо них, навколо їх бажань. А, і всі фахівці, як я вважаю, на весіллі ти маєш з ними мати можливість взаємодіяти, а не просто дивитись. Умовно, якщо в нас виступає шоу-балет на весіллі, це прикольно, на це можна подивитись і все.
Ну так.
А якщо на весіллі виступає фокусник, людина, яка показує фокус, і ти з ним можеш повзаємодіяти, або це якось в концепцію молодят підходить, то це, напевно, окей. На питання, хто зайвий на весіллі, немає одностайної відповіді. Але якщо б я обирав в межах обмеженого бюджету, то я би скоріше відмовився від шоу-програми на користь якісного ведучого. Так би я зробив. Іноді ти уявляєш себе просто як на концерті в таких випадках. А іноді шоу-програма буває дуже доречною. Все залежить від ваших переконань.
На чому не можна економити на весіллі?
На чому не можна точно економити?
Не можна. Прям зовсім прям.
Окей. Я би не економив на фахівцях, які вкрай потрібні. А саме, ведучий, як би це не дивно та було, неочікувано.
Неочікувано то як.
Але це прям дуже важливо. Так. Якісний ведучий може перекривати собою там багато моментів і шоу-програму, але е, тут теж треба бачити оцю тонку грань. Я всім завжди це кажу, що коли ведучий, там, я, зокрема, там приходжу на весілля, то це не має перетворюватись на бенефіс ведучого. Ну, тобто це не концерт, це не стендап ведучого. Ну, от в тому, що все ж таки маємо ґрунтуватися навколо пари. Друге, це фото та відео. Чому не можна економити на фото та відео?
Так. Як кажуть, економна пара запам'ятала своє весілля.
Так, ну, тому що
Щоб можна було ще подивитися, згадати ці моменти. По факту ми резюмуємо роботу усіх весільних спеціалістів. Тобто усі сфери ми охоплюємо. Декор ми знімаємо на фото-відео, потім програму ведучого, щоб було весело, церемонію виїзну, сукня, макіяж, костюм нареченого, навіть той же, гості гарні. Також гості, яких ви бачите там рідко, три рази на життя. Всього там бувають такі рідні, з якими ти рідко зустрічаєшся також. Тобто, по факту, вся робота підрядників, всіх спеціалістів, ми її як фіксуємо у вашій пам'яті. Тому...
саме так. Тобто не економимо на ведучому, не економимо на фото-відео, не економимо на координаторі. На координаторі, ну от я раджу не економити, я раджу взяти координатора. Я раджу, по-перше, взяти координатора, <laughs> а по-друге, брати його, ну, професійного, не просто, не просто людину. Або якщо ви берете організацію, так, то ну, теж беріть нормальну організацію, це в подальшому може зекономити вам багато грошей. Наприклад, на складанні меню в ресторані.
Так. І нервові клітини не відновлюються, так що must have.
Не треба економити на світлі.
О, так, так, так. Це як вам зацікавлена сторона, кажу. Інколи в одному і тому ж залі, якщо приходять два весілля, однакові по формату, однакова кількість людей, плюс-мінус, і одне весілля було зі світлом, інше було без світла додаткового, а просто з люстрою, то воно буде зовсім різна картинка. Інколи кажуть, що ми не будемо брати світло, то в банкетному залі ж є люстри, багато гарних люстр висить, і ще є канделябри на стінах з свічками. А на танеці, на перший танець та на взагалі на танці ми просто зробимо таку приглушену атмосферу, ми просто вимкнемо світло.
Але розкажу вам великий секрет, коли вимкнути світло, то просто стане темно. От дивіться, зараз ми вимикаємо люстру.
Щось бачите? Нічого не видно.
Ось так буде, <laughs> коли ви вимкнете люстру. І ось ці картинки, котрі ви бачите в Пінтересті, в Інстаграмі, де типу з боку темно, а на пару падає два таких промені, це не просто вимкнуло люстру, це робота професійного освітлювача.
Зі свого боку скажу вам, що світло кардинально впливає на настрій людей, які знаходяться на весіллі. Наприклад, під час танцювальної паузи, якщо є світловик і є світло, то людям набагато простіше показати свій настрій, набагато простіше йти танцювати, тому що на будь-якій <laughs> дискотеці, на якій ви були, скоріш за все, світло було. І просто в темряві люди не танцюють. Це такий психологічний момент. Тому раджу не економити на цьому критерії. На питання, на чому не можна економити сто відсотків, відповідь наступна. Не економте на ключових спеціалістах. Ведучий, ресторан, фото-відео мають бути якісними. Все, що йде далі, залежить від вашого бюджету. Ви маєте розуміти, що з нижчою ціною ви будете отримувати нижчу якість. Але якщо обирати між тим, від чого відмовитись і від чого не відмовлятись, точно не треба відмовлятись від якісного світла на весіллях. Воно вкрай важливе. Ось це якщо обирати чим. А далі просто з кожним підрядником може бути дешевше, може бути дорожче. Саме низ ринку я, ну, звичайно, що не рекомендую вам брати.
Так глибоко пірнати не варто.
Так. О, питання до тебе. Чому до тебе? Тому що ти все це бачиш і зможеш нам підказати. Чи були випадки, коли дарували пусті конверти?
До минулого року я думала, що це все приколи. Але було таке весілля в нас минулої осені, що ми вже відзняли, приїхали додому, і потім пише мені наречена, а подивіться, будь ласка, по камерам, хто з гостей подарив нам пусті конверти. Спочатку вона думала, що він один, а потім їх ви... а потім з'ясувалося, що їх два чи навіть три було пустих конверти. І що ми зробили? Ми на відеоряді з поради гостей зробили скріншоти і надіслали нареченій, і вона в той же вечір знала, хто подарував пусті конверти.
А, тобто ви просто там умовно рожевий конверт від таких-то людей, а білий конверт від таких-то людей.
Ну да, вони ж з ними. Ніхто з гостей навіть не подумав, що ми стоїмо, знімаємо.
Це відповідь на запитання, навіщо треба відеограф, <laughs> фотограф на весіллі, якщо <laughs> от для таких ситуацій, можливо, теж комусь буде актуально. Це прикольно, це прям...
Так реально, ти бачите, як відео знадобилося?
Найчастіше роблять на даний час тільки розпис чи великі свята? Просто ти бачиш і розписи знімаєш суто в раці, і весільні свята повністю. От з твоєї практики, чого більше зараз?
Ну, саме в мене в цьому році було більше все ж таки вже повноцінних свят. Так, можливо, вони є і невеличкі, але не тільки розпис, а там саме рідними і в ресторані були банкети. Також вже були і великі банкети. Але от саме розпис та прогулянку я в цьому році, мабуть, знімала, ну, процент, відсотків двадцять, мабуть, десь так.
Угу.
Тобто, в порівнянні з двадцять другим роком розпис та прогулянка складав дев'яносто відсотків. В тому році десь було шістдесят на сорок, а в цьому році от саме реально розпис та прогулянка десь відсотків двадцять, і то це вже буде зараз, коли стало холодно, а хтось хоче одружитися, або коли наречений військовий і він приїжджає на пару днів, і вони буквально за пару днів одружуються, ось в такому форматі так. А так загалом зараз починають святкувати і...
Я теж бачу тенденцію на свята, але з іншого боку. Коли наша держава ввела опцію в дії шлюбу онлайн, то молодята, вони в повній мірі не можуть відчути оцю атмосферу, що вони стали чоловіком та дружиною. Саме тому йде запит на весільну церемонію. Розумієш? І там, коли є найрідніші люди, нещодавно проводив таке весілля, було буквально, ну не знаю, може вісімнадцять людей з урахуванням там молодят до двадцяти, ну, так скажемо. І це були родичі і молодята. І молодята хотіли, щоб і родичі, і вони відчули цю атмосферу, коли їх оголошують чоловіком та дружиною, коли їх родичі можуть їх привітати. А на цей момент вони в дії вже всі документи підписали. Ну, тобто в дії вони вже стали чоловіком та дружиною. Але дія – це онлайн, а емоції відчуваються в офлайні. Ось так.
Так.
Тому є тренд так, дійсно святкувати весілля. Коли ви святкуєте весілля, то ви його запам'ятовуєте, воно стає, воно стає особливим, це десь стає особливим для вас.
І відчуваєте.
Питання. Чи бували у вас весільні факапи?
Та-да-дам. Факапи, які в нас були. Ми з чоловіком завжди збираємося і вранці робимо чекап. Я кажу, що то взяв, спалах взяв, зарядне на ту камеру взяв, зарядне на другу камеру взяв. І він такий зарядно перевіряє. Потім саме прикол у тому, що завжди виходить, що ми щось одне забуваємо вдома. Як би ми не звіряли, як би ми не перевіряли, воно просто багато всього, і я не знаю, що це за магія, в нас вже прикол, що завжди щось одне ми забуваємо. Один раз було, що я забула Синхронізатор для спалаху. І я дзвонила мамі: мама, їдь до нас додому, а ми знімали ранок в готелі в цей момент, там було світло, він мені був не, ну, поки не потрібен, але на банкет він мені прям дуже був потрібен. І мама ж їдь до мене додому, <laughs> мама шукає, а у нас там багато полиць і, і, і шаф з апаратурою, мама шукає, мама не знає, як мамі об'яснити, пояснити, як виглядає синхронізатор. <laughs> А як я його сфоткаю, якщо в мене його нема? <laughs> Я давай в інтернеті шукати, а там ще в готелі погано ловить інтернет. Давай шукати, мамі надсилати фотку. Я з переляку відсилала фотку не мамі, а папі. Мама дзвонить, що нічого нема. Я дивлюсь, не можу поняти, я її відправила. Думала, вона не відправилась. Коротше, таке було. А ще було, ну, от що щось забуваємо так. Був один раз такий випадок, Вова забув мій, мій розвантажувач для фотокамер, той, що я ходжу така, як з двома этими <laughs> рушницями. Ну, я так і знімала за рук, просто, як кажуть, перехрестилася, що сьогодні вже порукость буде не повишена. <laughs> І з вірою в Бога та себе. Я просто знімала так, але то стрьомно було.
Був факап, коли ми приїхали на майданчик. А мені, як ведучому, важливо транслювати і відеоконтент також. Щоб його кудись транслювати, треба, щоб було куди. Ми це завжди проговорюємо з парами. І от коли немає організатора, це такий момент напряжний. Молодята домовились про локацію. На локації їх запевнили, що все буде окей. Але коли ми приїхали, локація була відкритою, і дуже сильне сонце світлило в той момент. І проектора просто було взагалі не видно на тому місці, де він має бути. Ми дзвонили просто людям, якимось друзям мого діджея, в них знімали з квартири телевізор прямо зі стіни. Нам його привозили потім на машині. Це, ну, теж не так близько вже була та локація. Ось. І його там монтували просто в останній момент. В останній момент буквально.
Ніколи не плутав імена молодят.
Ні, я якщо, ну навіть буває таке, коли параноя пробиває, знаєш, то я краще взагалі не буду казати по імені.
Наречений та наречена. Якщо що, дуже зручно на весіллі, до речі, працювати. Типу, коли знімаєш love story, так не піде. А коли на весіллі must have.
Здається, позаминулому році була ситуація, є двоє дуже крутих людей, які святкують свій день народження в один день. І от їх дуже хочеться називати молодятами на весіллі, тому що вони чоловік та дружина, ну, і вони святкують в один день, в них багато гостей, там реально класне свято, класний день народження, але це день народження, це не весілля. А ти на них дивишся, <laughs> вони ще сидять за одним столом, знаєш, <laughs> і прям, ну, от дуже так. От там, там можна було б, там можна було б наплутати.
Ну, вони подружжя?
Вони реально, та, вони подружжя.
А, ну, тоді молодята це навічно.
Але <laughs> так, це про... Навіть гості гірко кричали їм.
Ну, ну так чом би й так?
Ну, тобто, в такому плані.
Чом би й так?
Так, звичайно, весільні факапи бували. І цей сезон це теж не виняток. Всі люди, і у всіх вони є. Просто річ в тім, як ти виходиш потім з цієї ситуації. І це визначає тебе як фахівця, на мій погляд. Останнє питання, яке є в цьому випуску, воно таке. Розкажіть смішні історії, мені здається, ілі... Опа.
І, і світло погасло.
Погасло світло, знято! Бам! Все. Побачимось в наступному випуску весільного подкасту, коли ДТЕК дасть нам електроенергію.